Величезної та величної Чорної гори притулилося казкової краси місто виноградів. Місто з націленими у небо вежами старовинних храмів різних конфесій. Чорна гора. Могутній масив поринув до неба на 570 метрів над рівнем моря. Ця територія була заселена у глибокій давнині період палеоліту. Коли ж і хто заснував севлюч невідомо. В латинських документах воно згадується вже як королівське. Так, старовинний севлюш в першому краї одержав привілеї королівського містечка. Севлюшське право вважалося великою нагородою. Місто дістало право на самоврядування, а його мешканці самі обирали старосту, голову севлюша. Захищена Чорною горою від північних вітрів, викупана у променях сонця. Місцина здавалася земним раєм. Звичайно, особливе положення, розкішна природа навкруги та її щедрість на врожаї здавна приваблювала як поселенців, так і войовничих зайв. Для захисту населення ще в 11 столітті зводиться на плату біля Чорної Гори перше укріплення замок канків. З часом канків перетворюється з дерев'яного дитинця на кам'яний рицарський замок. Що пильним вартовим оберігав соляний шлях, який пролягав тисою. Пізніше войовничі стіни барон Перені віддає чинцям, фортеця стає францисканським монастирем. Сьогодні ми можемо подивитися лише на руїни давньої твердині, послухати легенди про романтичні розвалини, які вабили своїм неповторним колоритом багатьох режисерів. А відтак. Глядачі фільмів табір знімається в небо, з над полями, над Тисою». Найвідомішим власником садиби та представником роду Перені став Жигмунд, який увійшов в історію як борець за незалежність. Заслуги Жигмунда Перені перед виноградовом увіковічені у 1906 році місцевою інтелігенцією на самопожартовні кошти спорудою пам'ятника виноградів. Сучасна назва 26-тисячного по населенню міста, а по території розташованого всього на 3200 гектарах. Своєю сучасною назвою завдячує 1946 року. До того величалося місто Севлюшум. Вперше назва з'являється у 1262 році. До речі, севлюш у перекладі з угорською і є виноградів. з давніх часів займаючи важливе географічне положення. Поселення стало своєрідним містком зв'язків між північною і південною, східною і західною Європою. Перетиналися у севлющі не лише шляхи сполучення, але й політичні концепції загальноєвропейської і, зокрема, східноєвропейської історії. У 1062 році на тутешній території було завезено виноградну лозу. Завдячуючи особливостям ґрунтово кліматичних умов, прижилася вона на пагорбах Чорної гори. А пізніше спустилася і на низини. На всіх гербах Севлюша, Виноградова зображений виноград. Саме цій древній лозі, згідно легенди, мешканці завдячують назві міста, підтверджуючи глибокі виноробні традиції. Центр міста це безумовно цікаві сучасні забудови, але конкурувати з найдревнішими спорудами їм складно. Та, мабуть, і не слід, бо це споруди духовні. Здавна у Виноградові у мирі і злагоді живуть русини, українці, угорці, росіяни, євреї, роми, представники інших національностей, і від того, місто сучасне симбіоз найрізноманітніших національних культур та конфесій, різночасових і різностольових пам'ятник архітектури, які надають йому європейського шарму. Споруда 13-15 століття костьол Вознесіння його тричі перебудовували. На північній стороні храму видні елементи романського стилю, на південній елементи готики. Силует міста визначає дзвіниця вознесенського костьолу. З вежі споруди вартовий у древні часи спостерігав чи не наближається до міста ворог. Пору розквіту біля костюлу збиралися громадяни не тільки на богослужіння, але й для вирішення життєво важливих питань. На протилежному від костьолу боці центральної вулиці знаходяться цінні пам'ятники архітектури. Це монастир і костьол францисканців, перші згадки про яких датуються 1516 роком. Золотом виблискують на сольці куполи православних храмів хрести греко-католицьких. Тисячі вірників приходять до своїх святинь у пасхальні, христвяні та інші великі християнські свята. І просять у Всевишнього Божої благодаті для своїх сімей, для рідного міста, для нинькі України. Свій перший концерт у десятирічному віці провів уродженець Севлюша, всесвітньо відомий композитор Бела Барто. Тут народився ще один геній, і тут захоронений угорський художник Імре Ревес, картини якого виставлені в бермітажі і в інших залах світу. Сьогоднішній виноградів адміністративний центр великого сільськогосподарського району, зв'язаний мережою залізничних і автомобільних магістралей з іншими містами області. Близькість до кордону з Угорщиною та Румунією сприяє налагодженню тісних контактів з іноземними партнерами, чим у повній мірі користуються промислові виробництва вед Україна, виробниче торгівельне об'єднання «Грону», Пільне українське німецьке приватне підприємство Сандерс Виноградів, підприємства Платі, Портекс ТД, «Зад ПМК 78 та інші. За останні роки у Виноградові набув розвитку малий і середній бізнес, а це кав'ярні, аптеки, торгівельні та інші заклади. І стає цілком зрозуміло, чому цей райський куточок Закарпаття так приваблює численних туристів, і не тільки дивовижна природа. Та захоплююча історія перетворила виноградівський край на справжню туристичну метку, тутешні мешканці навпрочать гостинні і привітні люди. А відтак для туристів створені всі умови для комфортного відпочинку і у плані спілкування, і в плані зручностей та розваг. Жодної проблеми стосовно, де зупинитися, де поїсти, що подивитися. Виноградівці люблять своє місто, оберігають від забуття і всьогоденні примножують його славні традиції. Звичайно, визитівкою Виноградова є відкритий фестиваль сучасної пісні танцю Кришталеві грома». з усієї України і за кордону з'їжджаються молодці виконавці, аби позмагатися у своїй творчості, отримати гарячу підтримку багатотисячної аудиторії, вибороти перші дипломи, отримати путівку у велике мистецтво. Фестиваль традиційно розпочинається пісною гімном провинобрать. Пісня про вже лунає, селю що живає, і з твоєї сени зірочки злетять. Музика хайрає, пісня не засає. Кришталеві грона вічно хай звенять. Після умікай, з несе. У різні часи, у різні віки, над Севшом виноградовим майоріли прапори різних держав. Від кожної залишилися згадки не тільки на паперах, не тільки в застиглих мелодіях архітектури в бруківці. Чепурний і затишний виноградів має особливі традиції, де переплилися культури різних народів, що живуть у мирі і з Навколишню красу створила природа. Душевну гармонію неповторні люди цього унікального краю. А янгол-охоронець надійно оберігає всіх жителів древнього міста і всіх його гостей.